Мої вітанечко, пандійка, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про новий лаунчпул на біржі Bybit, який вже ось-ось скоро стартує. Друзі, ми знаємо, що лаунчпул — це завжди можливість підзаробити, заробити без ризику, можна сказати, лежачи на диванчику. Це заробіток для лінивих. Якщо ви вже брали участь чи регулярно берете участь у таких заходах, то в принципі це відео, можливо, вам буде і не цікаве, тому що нічого нового я вам тут не скажу. Це більше для новачків, хто ще не знає чи призабув, як, що і коли треба робити. В цьому відео детальненько, швиденько, але детальненько розкажу, покажу, як то кажуть, за ручку проведу, щоб всі знали і мали можливість взяти участь і забрати трошки грошенят. Давайте зразу, хто ще не підписався на ютубчик, тиснемо кнопочку підписатися, обов'язково ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І дуже рекомендую підписатися ще на мій телеграм-канал. Чому? Тому що туди інформація потрапляє більш оперативно, ніж на ютубчик, і там більше інформації про заробіток. І не тільки лаунчпули, все, де можна забрати грошенятка собі до кишені. Раз, два, підписалися. І все, починаємо. Тож, Launchpool, що воно таке і як на цьому заробити? Все максимально просто. Я вже сказав, що це заробіток для лінивих. У нас є певний період проведення певного лаунчпулу. Є три пули в даному лаунчпулі. Так, бачимо монетка B3TR, MNT і USDT. Ми вибираємо пул, закидаємо туди свої монетки, які маємо, а далі просто лежимо на диванчику і отримуємо винагороди в нових монетках BTR, B3TR. Так? Я вже сказав, для лінивих. На пасиві, без ризику, без ризику, друзі. Тому, якщо у вас десь лежать без діла грошенята, якісь з ось цих трьох монеток, або і ті, і ті, і ті, обов'язково закидаємо їх на Bybit, закидаємо їх в пул, коли буде почато вже лаунчпул, і забираємо грошенята. Пропускати не можна. Тепер, що потрібно, щоб взяти участь, як це зробити технічно, куди заходити, що натискати і коли це все треба робити. Друзі, слухаємо. Перше, якщо немає аккаунту на Bybit, а він треба, щоб взяти участь. Переходимо за посиланням, яке в описі до цього відео, реєструємо аккаунт, проходимо KYC, це верифікація. Далі, закидайте на баланс Bybit якісь з цих трьох монеток B3TR, MNT або USDT, або якщо маєте і ті, і ті, і ті, то закидайте відповідно усі. Так? Можна брати участь зразу в усіх пулах, чи в одному, чи в двох, вже дивіться, якщо у вас там виходить. Потім в період проведення, а це у нас з 12.00 27.03 до 12.00 3.04. В цей період ви заходите сюди на сторіночку лаунчпулу, де вона знаходиться. Так, є посилання конкретно зразу на сторінку в описі або через аккаунт. Да? Заходите до себе в аккаунт, торгівля, SpotX і ось тут Launchpool. Відкриється ця сторіночка, вибираєте пул, монетки якого ви маєте на балансі, натискаєте «Закинути», прописуєте кількість і застейкати. І все, далі вам, в принципі, більше робити нічого не потрібно. Просто будете щодня отримувати свої винагороди в нових монетках B3TR. І зразу зможете їх продавати, тому що лістинг монетки стартує разом з лаунчпулом. Давайте ще раз, коли це відбудеться, 12 година за UTC, По Києву це буде у нас 14 година, да, додаємо 2 години, і 27 березня. Тобто отримали винагороди з лаунчпулу, зразу ж можете їх зайти і продати, або не продавати, вже як собі захочете. Ось так легко, просто, без ризику можна собі підзаробити грошеня. Тож, друзі, не пропускаємо такі можливості. На цьому буду закінчувати. Дякую за увагу, друзі. Поставте, будь ласка, лайкосик цьому відео. Підписочка, нагадую, да, на ютубчик, телеграм, посиланнячко в описі. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!